Як вчора обіцяли, сьогодні зранку ми працюємо в Берліні. Сьогодні в Берліні історична подія О, Для виборів, які відбудуться наприкінці лютого, зараз лідируюча партія Християнський демократичний союз, Християнський Соціальний Союз обирає свого кандидата на канцлер свого голову партії. І їм обирається зараз Фрідрік Мерс. на цьому з'їзді, де ми в якості почесних гостей проводимо український інтерес. В чому полягає український інтерес для лідера виборів Бундестагу? Перша позиція це є гарантована підтримка України в захисті в протидії країні-агресору Російської Федерації і в програмі партії, яка затверджується на цьому з'їзді. Наш діалог з нашими партнерами, з нашими членами єдиної родини європейської народної партії. Україна визначена як одним із пріоритетів. Друга позиція це є фінансування України, і прикладом є нещодавне голосування в бюджетному комітеті Бундестага, де 3 мільярда євро додатково були проголосовані і виділені Бундестагу. І принципова позиція, що зараз програма Християнсько-Демократичного Союзу містить дуже важливо дріб. Членство України в НАТО, і членство України в ЄС і підтримка підтримка цього Німеччиною, коли Німеччина весь цей час вважалася країною скептиком. Все міняється. Окремо поставлене питання зараз, під час наших зустрічей на з'їзді і щодо передачі Таурус І ми дуже просунемося вперед після проведення виборів. Є два варіанти або це буде. Далекобійний Таурус, який поступить безпосередньо на озброєння збройних сил України, або буде спільний проект разом з Великою Британією, коли додаткові з підвищеним радіусом дії Storm Shadow разом з Таурусом будуть реалізовувати оборону держави збільшення поставок засобів протиповітряної оборони, збільшення фінансування і дуже важливо. Підтримка, як ми це називаємо, демократія крузі, підтримка свободи, підтримка демократії, підтримка реформ, підтримка верховенства права, підтримка свободи ЗМІ і принципова позиція. Ми маємо виграти не тільки війну, ми маємо виграти мир І з Християнським-демократичним союзом. Обидві ці цілі будуть наближені. Завдяки нашій з вами роботі.